Вітання всім! Сьогодні зловимо монстра на річці Фелкон. Чи на озері? На озері Фелкон зловимо а, монстра, називається він Райдужний бунтар. Ось він, райдужний бунтар. М, значить, першу е, задачу я зробив, але я вам все покажу і розкажу. А, так, монстри, монстри, де ти є, Фелкон? Ой, я його не бачу. Ось Фелкон і краб пструга. Що нам потрібно? Нам потрібно зловити три а, пструга а, струмкових. А, вона же кумжа ще називається. Значить, а де її тут? Тут вона ловиться скрізь. А, будемо ловити тут. А, зазвичай ви її зловите, коли це фармова локація. Ви будете тут фармити з двадцятого по тридцять перший рівень. А, Ви будете тут ловити з двадцятого по тридцять перший рівень, тому ви її по-любому тут зловите. Тут треба зловити три таких а, струмкових форелі, неважливо який розмір, нічого не важливо, головне, щоб була ця форель. Вона ловиться тут майже скрізь, просто ось берете блешню, ну я беру таку, ви можете брати і вузьку, і тут в цьому проміжку кидати, вона вам буде приходити. Ось хай трохи опуститься. Кажу, ви коли прийдете сюди фармити, до часу того, як ви будете ловити цього монстра, ви вже тут три форелі зловите точно. Тому ця ікра вже буде у вас також в рюкзаку або навіть вдома. Головне, не не потратьте її, куди вам її не потрібно. Так, я не подивився на час, як завжди. Часто тут ще ловиться трофейна ця струмкова форель. Трофейні тут екземпляри досить непогані по досвіду і по грошиках. Досить хороша форелька. Можна її ловити і на ікру в мішочках, на фідер, на донку, на поплавець. У мене просто є з собою джетвінер. Це та вудка, з якої ви будете тут фармити. Аж до тридцять першого рівня. Щось нічого не клює, можливо, зараз я гляну, що у нас по погодці. Так, по погодці. Ну, понятно, нічого не клює. А, перемотаємо трохи вперед.
Так, щось клюнуло. О, судячи з натягу, це якраз те, що нам потрібно, або унік може ще бути троф райдужної. Зараз побачимо. Зациклюватися на цій форелі я не буду, тому що ви її тут будете ловити. Це райдужний пструг. Ловити ви її тут будете, ну, їх треба, їх треба всього три, три екземпляри. Ви їх тут зловите, аж би вона ловиться скрізь, і поки ви будете тут фармити, ви їх наловите достатньо. Зараз витягну, глянемо, що там. Ну, я бачу, що там райдужний. Він випригував з води, а струмкова у нас золотого кольору. А це у нас такого більш нейтрального якогось сіроватого. Але це якийсь великий екземпляр, я вам скажу ще. Ходи сюди, давай вже. Давай вже перестаньте це вишмалюватись. Ламаєшся, як не знаю хто. Ух ти! <laughs> Ух ти! Унік! Хто би міг подумати? Добре, кину на нього міточку. Нехай буде. Треба з кимось поділитися. То в мене тут фармить містер Робот. А, так. А... Значить так, ловити три цих а, форельки. Далі на що я буду ловити, показую. У мене я взяв а, поплавочну вудку. Зараз, зараз покажу. Фалкон. Значить, його треба ловити. Перейдіть нас на телескопічне або мачтове вудилище. Тобто його треба ловити на поплавець. У мене є ось такий, а, така вудка на дванадцять з половиною кілограм. І зборочку я тут теж зібрав на дванадцять кілограм приблизно. Гак поклав чотири нуль. А, єдиний нюанс, дивіться, покажу вам, щоб ви розуміли, що вас чекає озеро Фелкон. А, дивіться, він важить до двадцяти кілограм, щоб ви розуміли, з берега з вудкою на дванадцять, з берега його буде витягти вкрай важко. Ну, там вони попадаються від п'ятнадцяти і вище кілограм до двадцяти, тому будьте обачні, якщо у вас слабка оснастка, то краще відкладіть це на потім. І плюс зверніть увагу на те, щоб ви його могли продати, щоб він вам вліз в садок. Ось найбільша риба, щоб вона вам підходила, бо е, якщо буде у вас менший садок, то, то ви не зможете його просто продати.
Значить, живе. Я буду ловити з каяка і вам раджу, тому що з каяка без якоря він вас покатає, але витягти його буде набагато простіше. Значно простіше. Ловиться, можна ловити ось тут, з цього берега ставати, кидати сюди під скали. Ловиться він тут під цією скалою. Так, в мене тут навіть є міточка, але я не пам'ятаю. Так, це просто мітку я кинув, мені хтось колись написав а, в цьому в чаті, що тут ловиться ця риба. Бос. А, я просто собі кинув міточку тоді. Так, яку глибину покласти? Я думаю, сто п'ятдесят буде достатньо. Кидаємо десь сюди. Не обов'язково на цю мітку, кидайте під, ска- під скалою, не забудьте, не забудьте перемотати на пік а, і чекаємо кльову. Не забувайте, що крім а, монстра, тут може ловитися і звичайна а, форель, і все. Я нажму на паузу, вже включусь, коли буде якесь клювання. Так, щось дзенькнуло, щось там клюнуло, не знаю, щось там якась рибка підійшла, поплавок пос- пос- сіпнувся і мені система сповістила з дзвінком. Зараз подивимось. Можливо, це була якась просто форелька підійшла, потрогала і відійшла. Так, швидше всього так і було, тому очікуємо далі. Так, ось, дивіться, бачите, як сіпає, є, клюнуло. Зараз будемо бачити, хто це. Ну, бачу з натягу, що це той, хто нам потрібен. Клюнув буквально за тридцять секунд реального часу. Не забувайте, що на каяку тягнути велику рибу на малу вудку дуже простіше. І ось, це той, хто нам потрібен. Ось, будь ласка. шістнадцять кілограм майже, бачите, там було до двадцяти, тут в мене він прийшов на шістнадцять. Досвіду <clears throat> норм. <coughs> Вибачаюсь. Досвіду норм сипануло. Щось я закашлявся. Досвіду сипануло норм, грошей сипануло норм. Е, якщо у вас слаб, слабка вудка, так як у мене дванадцять, е, ну можна було би і, і шістнадцять витягти з берега, можна було би, але це було б в рази чотири довше. Можливо, міг бути би і схід. Ну, шансів витягти з каяка без якоря набагато більше. Ось такий, ось так він виглядає напроти вас. Досить здорова риба, як бачите. Для форелі. Для форелі це просто гігант, <laughs> кошмар, тому Ловиться вона а, по піках. От саме для цієї риби е, погода не важлива. Ось так як для щукожера і для дендрофіла там важливий е, час і погода. Тут же не важливий ні час, ні погода, тут важливий сам пік. Е, вдень, вночі. Ось нам дають два байткоїна, трохи грошиків, трошки досвіду і трофейчик нам такий дають. Хто не знає, трофеї нам попадають сюди в рюкзак у закладку особливі. Ось мої всі трофеї. Тому ловіть, а лише не забудьте за те, що риба важка, витягти буде важче, ніж зазвичай. Тому всім гарно дякую. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Якщо є якісь запитання, в описі під відео є посилання на Discord сервер. Під'єднуйтесь, задавайте там питання, я стараюсь всім допомагати, тому відповідаю усім і до зустрічі.